Родина Гілларі Клінтон, екс-президент США Білл Клінтон та дочка Челсі підхопили передвиборчу кампанію кандидатки до президентських виборів від Демократичної партії, поки сама вона відновлюється вдома. Як пояснили пресі, у неділю на офіційному заході їй стало погано через пневмонію.
Frequently, not frequently, rarely, but on more than one occasion over the last many, many years, the same sort of things happened to her when she just got severely dehydrated.
Часто, ні не часто, рідко, але понад один раз з нею траплялася подібна ситуація за останні багато-багато років, коли вона була серйозно зневоднена. А ще вона працювала як віл, як ви знаєте, держсекретарем та сенатором, розповів Білл Клінтон пресі.
Uh, and she's worked like a demon, as you know, as Secretary of State and as a senator, and in the years since. She
Президент США Барак Обама, який підтримує Клінтон, провів мітинг прихильників Демократичної партії у Філадельфії, на якому вчергове наголосив на великому політичному досвіді кандидатки.
To be president, you have to do your homework, and you have to know what you're talking about.
Щоб бути президентом, потрібно працювати над помилками і знати, про що говориш. Потрібно тверезо оцінювати ситуацію, навіть якщо все іде не по-вашому, і потрібно ухвалювати складні рішення, навіть коли вони не популярні.
And you've got to apply steady judgment even when things don't go your way. And you've got to make the tough calls even when they're not popular. And that's what Hillary learned as a senator and as a Secretary of State and as a First Lady.
І цьому Гілларі навчилась як сенатор та держсекретар та перша леді.
Hillary. And the time has come for me to pass the baton on, but I know that Hillary is gonna take it, and she's gonna run that race, and she will finish that race.
Тепер прийшов час мені передати важелі правління. Я переконаний, що Гілларі впорається і що вона пробіжить цю дистанцію і завершить її.
And that's why I'm with her. That's why I'm fired up.
Саме тому я з нею, саме тому я загорівся цією кампанією, саме тому я готовий діяти.
That's why I'm ready to go. And I need you to join me.
Потрібно, аби ви приєдналися до мене.